Це рубрика "Де самий кращий лут в PUBG MOBILE". І в цьому відио ми перевіримо лут в таких локаціях, як Logistics Center, Estate і Dry Docks. Що ж, давайте подивимося лут на першій локації. По обвісам у нас тут дуже хорошо. По прицілам теж дуже добре. По аптечкам нормально. По гранаткам теж непогано. По зброї тут все ідеально. По екіпіровці також дуже добре. І я ще тут знайшов 21 жетон. Добре, ну а ми перейдемо до наступної локації. Ну а це таймлапсик, як я лутаю дану локацію. Добре, давайте подивимося, який у нас тут лут. По обвісам у нас тут все нормально. По прицілам поганенько. По аптечкам непогано. По зброї теж добре. По екіпіровці тут нормально. По гранаткам добре. Я ще тут знайшов 34 жетона. Ну, оце таймлапсик, як я лутаю останню локацію. Добре, давайте подивимося, який в нас тут лут. По обвісам у нас тут все добре. По прицілам дуже добре. По аптечкам маловато. По гранаткам все дуже добре. По зброї нормально. По екіпіровці теж нормально. І я ще тут знайшов 24 жетона. Що ж, ну, ми зустрінемося в наступному відио. Бувайте!